Баштан. Впіймав себе е, на думці, що ні єдиної травинки нема. Так подивився, думаю, оце я дав. Да, да. Есть маленький кавун. Есть великий кавун. О. Такий. Жук колорадський здох. Те, що рядом картошка падалішня, я її не убрав. Буду з неї теж щось копати, наверное. Скоріше всього. Цибулька. А вообще-то хотів вам развратного кабачка показати. І чого і взяв м, телефон, так би ні. Це мені лень стало знімати, що-то підписників мало, лайків мало. Думаю, ну а що знімати, якщо вам воно по барабану. Там скільки є відео таких прикольних, де знімають і лайки мільйони, і підписчиків там десятки мільйонів, а вона йде пальчиком по травичці, воно шуршить так. І люди на, по- на попку падають і підписуються, ну кайф. Або детські игрушки извращенно там що-то ним роблять. Ну, нікому природа на- натурально не подобається. Ну так, вирішив поскавчать, трошки поплакатися, бо. Ні, не то, що там я ще знімав для, не знаю, для себе, для душі якоїсь там, для історії, скажімо так. Я на новому місці. Все інтересно, ще ж поки не привик. Ну як, третій рік, ну, ще тол- толком не привик на новому місці. Перчик ось у мене. Того мені поки що все інтересно, а потім мені щось надоїдає. Ні, якщо пішли підписники, пішли там лайки, якісь може копійка. Чесно кажу, не з-за грошей. Ну там- там то Ютуб буде платити, я не знаю. То в кого мільйони, і ті кажуть, ну є там щось. Да, такі як серйозні е, блогери там получають реальні в доларах, там, конечно, тисячі получають, да. Но там же ж декілька мільйонів підписників, там лайків, це все рейтинг. Ну, понятно, я в цьому не шарю. Так що попросив он хлопця, спасибо йому велике, якщо побачить моє відео, він зрозуміє, про кого. Кажу, як відео загрузити? Він мені в дві секунди з, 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 з мобіл, ну, взяв мобільник і плюсик там, каже, ось хопа, ось ваше відео, а ось очки загрузить. Я такий глазами покліпав, думаю, ну що, ну молоде покоління воно. А, кстати, він на це учився, <clears throat> програміст, то ясне діло, <laughs> теж це якби я комбайнера якогось попросив. Та й то зараз комбайнери по... обичні, он я що, я тракторюга. Я, по- я починав з того, що я пішов на трактор, на тракториста вивчився. Тракторист-машиніст широкого профіля. Хе, що там балакать.
А потім поняв, зрозумів, що <clears throat> ні, трактор тим, тим паче гусеничний, не, не моє. Ну, пиляка, торохтить. Можна випасти, <laughs> якщо заснеш. А що таке, коли ти пашеш молодий, хотілося грошей заробити, сутками давав дрозда, засипав за фракціонами. Т сімдесят чотири трактор, хто знає, як в танка видвижні двері, блін. А фракціони, там же ж немає руля. А фракціони, це ти качаєш берцеву мишцю на руках. Я коли в клуб приходив, мене, ну, боялись, думали, якийсь это, качок, а я просто на тракторі манду, мандюлив. Ні, ну і мог разок вмазати. І боявся, якщо чесно. <clears throat> Щоб нікого не покалічити, я взагалі нікого нікого не трогав. Я спокійніше, мене хоч до рани прикладай. О, ось іще кого можна прикласти. Це кіт Баюн. Ну, я йому кличку поміняв. Ой, якось не, не буду казати, вона не дуже цензурна. Просто. Баюн! Баюн, глаза! Глаза, стойка, Баюн! Я! Ніхера, не, не работає. От же ж бандит. Та хоч подивися, ти ж мені тисячі, він мені тисячі тих переглядів. От коли додаю різкость, тоді трошки камера труситься. А на що воно нам треба? Перець. Так. Ну, якщо так, з моєю рукою, це ще маленький перчик, ну вже перчик. Так, ну ми передвигаємося до того, що люба праця це праця. От, немає неуважаємої праці. Люба праця должна бути оплачуваема достойно. От. А не то, що там є, ось а ти гімно. Ні, це не, ну, це я, я такого ніколи не это. Так, ладно. Буряк уже, буряк є, у мене. Ну, якщо не знати, не знав. Буряк є. О. Капусточка, морква, це я тут. Зараз отак, якби заснять, так, щоб, ну, часничок ось. Нічого так. Ну так. Трохи. Укропчик есть даже. Потихеньку ми прибли- при- приближаємося до розвратного кабачка. Так, за мною контроль. Контролируй мене. Сюда, да, щоб я не втік. Контролируєш мене, контролируй. Так, сейчас. Капусточка така вже прям непогана, прям. О. Полита, ну капусту я поливаю, все остальне ні, отак виросло, як є. Ось очки трошки непорядок у мене. О, стоять, не падать. Не надо. Тут, конечно, жре оця гадость. Я вже бризкав. О.
Ну, я зробив вывод. Якщо кожен день поливати на вечір, то оця бабочка, біла крилка, воно його змиває ось сюди в землю, і я ж його шлангом і їх і топлю. І, в принципі, росте без яду. Єсть вони, да. Вони, звісно, єсть. Но я їх опять на вечір затоплю, поутоплю. Не гуманно це, ну а гуманно мене без капусти оставить. От. І сусіди вийшли, мабуть, відео не зніму. Ну, ладно, зніму розвратний кабачок і на цьому закончиться. Ну, ага, і ще капуста осьочки рання, вона вже більша, а осьочки пізня. От. А магер. Ну, зате вона <clears throat> храниться недовго. Та й так, вообще люблю капусту. І в пиріжках. Та й так пожарить і приготовить по- з тим, з перчиком та з морквочкою. Ой, клас, капусточка. Головне, щоб було що, масло хороше. Щоб олія була хороша, щоб не гірчила її. Ну, я на олейні роблю. Це не реклама, ну просто на олені та й все. Вона, конечно, дорога. Так, медленно приближаемся до развратного кабачка. Сейчас, сейчас, сейчас. Если в кадр попадають трохи в пиляки ноги, ну вибачте того, що я на городі тільки полов. Ось видно, що спушив. От. Так, так, так. Ну, це кабачок ще не цвіте, це перець такий в канавці посаджений. Тись, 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 тись. Ось очки такий вже огірок, один огірок прям борзий. Ось очки. У мене імпровізований баштанчик. Ось між кабачком, хоп, появляється кавун. А, спушена земелька мягкенька, отака ось должна бути, а не асфальт. І ось очки нагло прется, нагло прется. Хто? Ну, конечно, що огірок. Конечно, що огірок. І ось він так той. <clears throat> Непоганий огірок. Тут капусточка коло огірка. Люблю імпровізацію. Вообще, во всем, що на гітарі, що на баяні, на, на любом інструменті играть по нотам тупо. А, кстати, я ж так самоучка. Баянист, скажем так. Не, ну на гітарі можу, конечно. То все, все імпровізація. І так от мені, мені подобається. От а до я по нотам не люблю. Того може я й не. Ех, зламав це я, як же я так зламав? Так, ну ладно. Ех. Ну, можу любу, любу мелодію на слух. От почув і сразу її збацать. Ну, то есть, в мене, в мене ж мама музика, е, учитель музики, вона їй передався, наверное, ідеальний слух стопроцентний, чи як він там. Тобто слух у мене гуд. О, картошка зацвіла синеньким. О, але кажуть, картошка не цвіте. Та нічого подобного, цвіте. Тут трошки перець спасав. Ось прийшлось пообламати ці крилля. Оці гігантські. Ну, тому що накривав. І це ось перець, де накривався, він хуже. Ну це він зараз тільки недавно пересаджений, хоча як недавно, вже три дня, а щось слабенько, слабенько. Ну, піде рости, я його заливаю водою конкретно. Ось тут аж калюжі прям стоять. Що це буде? Спаржева фасоля чи квасоля. Ну, Рядок такий конкретний. На всю ту. Іде. Мені чим подобається, листя в неї таке блестяще. Та й вкусна вона, вообще бомба. Пожарить на маслі, на сливочном. Ой, клас. Птички щебечуть, ну літо. А, це вона ганя кота. Так, Баюн, не трожь птичку, сволочь. Ласточок ловить. Це гад. Так, помідорчик. Помідорчик у нас биче серце, сладкий, солодкий, мені сказали. Ну, побачимо. Так, відео, мабуть, буде длинне, бо я другий заход роблю, ну до помідора ж именно. Ну, що він там цвіте, типа. Руки, звісно, грязюки, ну та я тут уже ковирявся. От у мене два. Е, часник, ну, часник такий. Хоча я його поливаю, просто гляну. Часник фігня. Так, ну ладно, все, доходимо до розвратного кабачка. Це відео у нас холодно, я в курточці, блін, з утра йдемо до розвратного кабачка. Він же ж, діло в тому, що розвратний реально. Ось куст картохи. Мені по пояс. Ні, ну хто не вірить, як показати ось это. І ось куст картошки. Стебло таке, ну конкретне ось. Кустяра. Ну я нагортав, но все равно куст картошка. Ось вже такі плетущіся. У мене баштанчик. Ну, це буду кавуни лопать із сусідом. До мене приходить молоко, мені козяче приносить, а я йому кавуни даю. Ну, такий у нас обмін. У мене желудок больний. Козяче молоко саме те, що потрібно. Як больний гастрит. Це така штука, мені сказали, ну він не лічиться. Я кажу, як, що мені вже все в ящик, в могилу. Та ну можна, живуть люди з гастритом, де вісімдесят відсотків і не вмирають, а ви тут помирати собрались. Це такий професор, жінка взяла, так каже мене, не переживай, все буде нормально. І так уже скільки, п'ятнадцять років, як я ще живий. Ну да, жареного, пареного, вернее, жареного не можна, шашликів не можна, нічого не можна, а я це все їм, бо як у мене брат е, каже, ти знаєш, як ти так будеш той дієту соблюдати, а дієта номер чотири, хто знає, той в курсі, <laughs> то ти, каже, помреш від дієти. З голоду. Ну да, парене все, жарене, ну блін, все воно жарене, бо жарене ж вкусніше. Я зробив е, як, експеримент на решетки, от, якщо на решетки, допустим, жарить, да? Ну, на уголь на, на, на дворі, як шашлик. Це все годиться мені, нормально, у мене желудок не болить. А от на сковородці там оці, видать, коли масло горить, воно пережариться, там оці появляються е, вредні вещества, як їх, канцерогени чи хто. От, от тоді, да, тоді в мене желудок починає. Ну, смотря як, якщо кусочок, нет. Ну, а якщо як я люблю пів сковородки, Ну, от. Тоді починається і не сразу, на другий день. Встаєш, як то воно не то. Так кому воно нафіг надо? От, ось який товстенький жирний кавун. О. Я його так руками раз, раз, раз. Вообще огород мені подобається. Не знаю, я б, наверное, і бджоли. Оце пасіка. От. І город, все. Ні, ще б, наверное, я б не, нехило мог би. Е, ну, не знаю, скоріш всього, все, що зв'язано з комп'ютерами, мені подобається, ну це. В общем, надо усидчивость, а я не люблю, не усидчивий я. Тобто, короче, нема в мене такого. Як це називається? Настойчивості чи що? Щось не виходить, ну от там насидіть, тупо розбиратися, я, я це все кину і уйду. І все. Ну, можу вернутися, ну не факт, що я його до, до, дороблю. Да, не хороша черта, ну що зробиш. Ось, развратний кабачок. Ось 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 ось. Ось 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 развратний кабачок. От того і не развратний, от. Вони один на одному сидять. О. То є вже кабак у мене. Є вже огірок маленький. Цвіте даже є сосючки огірок. О. Ну, огород, якщо ви бачите, звісно. Ну так, десь березка є, но то у мене для, щоб вообще ж, коли немає бур'яна, це ж неправильно. А так, нормальок. Цвіте кабачок. От. До картошки доберусь, не доберусь, так щоб попробую акуратно добратися до картошки. О. Картошка. Є яка цвіте, є яка не цвіте, є рів'єра, вона цвіте вся білим-білим. Ну да, ботва, конечно, у мене виросла на картошки. Ну а чи буде там картошка? Побачимо. Капуста, чи та цибуля. Вообще страшно. <laughs> Ну, така конкретно. Вообще. Листя прямо аж. Ой, що наробив біди, ну нічого. Нижні, конечно, листочки вже сохнуть, то це наступав я, або як полов. Я ж її підпушував теж, щоб було, щоб не тріскала земля, підпушую. Цибуля не поливалась ні разу. Ну, то капуста. Чи то капусту, ну капусту вже якщо не полить, і перець, то його просто не буде. Тут уже, кажуть, ось уже така. Отака ось уже рядышком з імпровізованим тим. Ось очки треба убрати. Раз. Це я так, руками я, естественно, не вириваю бур'ян. От.
Ну, це тут що. Уже раз просив, хотів так взяти його показати. Значить, кавун, е, білий кавун, огоньок кавун і это, як? Ой, ще не спомню. Тоже такі невеликі сорта, крупні не брав, тому що вони часом не сходять, їм влаги треба поливати. У нас тут поливати не виходить. О. О, така цибулька нехила. О, уже. Це я так одривав. Тут було ще дві штучки собі на супчик. Бо вже стара закончилась. Молоду диру. Це кущовка. Синя, хто знає, така продовгувата. Ну, класно. О, опять же ж кавуняка. Между картошкою, между цибулею. Це стежка у мене така, але щоб сусідів не сняти, то не хоче я. Так. На городі там щось лазить. Ну, і вона собака мовчить їхня. На удивление. Ось уже така його. О, так ще її рости, рости, вона зелена. В общем, цибуля буде в мене. Помідори теж. Вот. Ось все, цвіте рив'єра моя. Цвіте моя рив'єра. Сейчас я так з другой стороны. Ось уже таке знає цибуля. О. О. Так. Сейчас покажу рив'єру. Ну, це мене ось недавно поливав. О, всяке-всяке. Ось отак цвіте рив'єра. Такі рядки. Ну, густенько, конечно, і довбануть. Ну, зато междурядья полоть не надо, там нема трави. Хотя я підпушував, все равно, конечно. Ну так. Цвіте рив'єра. Вот, все. Довольный я городом. Ну, тут наимпровизировал. Прям капусточка і кавун. А интересно, хто кого. Побачим, побачим. А. Морква, укроп, да. Укроп, конечно, скажем так. Ось уровень моей руки. Укроп, конечно, о, уже есть сезончики. Да, укроп у мене виріс конкретний. Пахне як. Опять капуста появляется, импровизированный кавун. О. Ну. Іде, іде контролер. Контролер, все контроль. Все правильно, тільки не топчи, не надо. Ти топчеш, я недовольний. Хвостом не мотиляй. Пішов, пішов. Щось почув. Капусточка хороша. Капуста те, що треба. Прямо аж така видно, що ж ну вона. Ну, передає камера чи ні, не знаю. Ну, така живенька, да? І так ряд цілий має цієї капусточки. Так. Морква вже. Морква вже. О!
Це якраз буде на суп. Якраз вирвав на суп. Ну, головне, що вона розова. Бо є морква чорна, було у мене, не дай Бог, вона гірка, вонюча, кажу, як є. Є морква така біла, или жовта, ну, в общем, ну, буває, на пачці на, намальована красива і рівненька. От. Уже на це вре- на цей час уже хороша морквочка. Ну, тут все одно вона густо у мене. От я, оце в мене біда, я загущую все. Ось така морква вже. О, десь вже є. А отаку маленьку надо б, надо б трохи прорвати би. Ось хоч, хоча нормально буде, вон вона. Це до того, до того часу, о, коли її копати, ще два місяці, грубо говоря. Або нормально. Так, ну все. Розвратний кабачок показав. Вроде нічого такого не сказав цей раз. А то обычно передивляюсь, щоб загрузити уже відео, чую там. Ой, короче, нельзя загружать. Удаляю.